Чіпування прямо в мозок, людиноподібні роботи та флагманські смартфони. Про все це та багато іншого в першому випуску TechnoEpicNews. Розповідає про головне та найцікавіше в світі електроніки та високих технологій. Під час пандемії та глобальної вакцинації від ковіда багато хто мав побоювання, що епідемія то всього лише привід для таємної чипізації людства. Так це чи ні, нехай розбираються конспірологи. Але що знаю точно, так це те, що вже найближчі роки для декого чіп у мозку стане цілком виправданою реальністю. Адже вже зараз компанія Ілона Маска Neuralink розробляє мозковий такий чіп, і він вже навіть пройшов випробування на тваринках. Який жах, скажете ви, але залиште свої занепокоєння. Мета проекту цілком благодійна та гуманна. За допомогою такого чіпу паралізовані люди зможуть ходити, а сліпі бачити. Які ще можливості такого апгрейду та скільки це буде коштувати, поки невідомо. Проте, враховуючи темпи, з якими Маск змінює цей світ, я впевнений, що вже наступного року на чіпізацію будуть стояти черги не менші, а можливо й більше, ніж за новими айфончиками. До речі, про айфони. Apple запроваджує послугу самостійного ремонту. У Великобританії та 7 інших європейських країнах тепер користувачі iPhone 12 та 13, а також деякі власники MacBook зможуть самостійно ремонтувати свої пристрої, купуючи деталі та інструменти та переглядаючи онлайн уроки. Ну як вам? Готові зануритися у нутрощі свого смартфону? Особисто я... До того ж, виробник попередив, що якщо ремонт піде не так, будь-яка існуюча гарантія більше не діятиме. Apple! Аго, як там щодо клієнтоорієнтованості? Ну а якщо ж вас не вражає електронний чіп у череп та перспектива власноруч доламати свій смартфон, то як щодо людиноподібних роботів? Щось фантастичне? Та ні. Японський конгломерат Sony Group Corporation заявив, що має всі необхідні технології для їх створення. Адже компанія вже доволі багато років виготовляє роботів цуциків, які користуються певною популярністю. Натренувавшись на собаках, готові переходити до гуманоїдів. Єдиний нюанс, поки не зрозуміло, для чого такі роботи, взагалі потрібні, а отже, невідомо, якою має бути специфікація таких, Приладів. А також яка з них може бути комерційна користь. Особисто я вважаю, що такий робот був би незамінним на шкідливих виробництвах і у якості компаньйона для самотніх людей. Як ще їх можна ефективно використовувати, напишіть в коментарях. Давайте разом підкинемо компанії Sony кілька цікавих ідей. Інші світові виробники електроніки, хоч і не настільки епатажні, але також планують порадувати користувачів новинками у наступному році. Ось, наприклад, Samsung вже скоро порадує шанувальників свіжим флагманом лінійки Galaxy S. На сьогодні вже відомо, що смартфон буде обладнаний покращеною камерою. Ну, я, правда, не розумію, куди ще. А також акумулятором на 5000 мАч. Що ще? Як тільки S23 потрапить до мене в руки, я обов'язково зроблю на нього детальний огляд, тому обов'язково підпишіться на цей канал і активуйте дзвіночок, щоб не прогавити нове відео. Ну а на цьому в мене все. Наступного разу про новини світу електроніки розповім через кілька тижнів. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Цікава перебивка. Чинь!